Привіт! Сьогодні я буду розпаковувати міні-фігурки LEGO чотирнадцятої серії. В цій серії всі фігурки — це монстри, і це просто супер. <clears throat> У мене є шістнадцять пакетиків, я сподіваюся, всі вони різні і я зберу одразу цілу серію. Пакетики я вибирав в магазині сам, власними руками. В даній серії всі фігурки можна без проблем намацати вручну, потрібно мати лише час та натхнення. Отже, давайте починати. Як бачите, перший пакетик вже розпакований, по тій причині, що мені в магазині потрібний був вкладиш для того, щоб дивитись на різні дрібні аксесуари фігурок, щоб простіше було їх шукати. Тому огляд ми починаємо з фігурки Bigfoot. Фігурка має суцільну голову коричневого кольору з принтами у вигляді темно-коричневого хутра над бровами і навколо рота. Бігфут – це відомий монстр, який по легенді живе на території Північної Америки. Його ще називають Сасквоч. <clears throat> В лего варіанті цей монстр називається не Бігфут, велика нога, а Скверфут, тобто квадратна нога. А враховуючи, що ноги в усіх фігурок Лего квадратні, це є досить логічно. Ось з аксесуарів <clears throat> у Бігфута фотокамера. Це такий собі прикольний каламбур від Лего із натяком на існуючі фото, нібито існуючого насправді Бігфута. <clears throat> Щоб знайти фігурку, потрібно намацати в пакетику фотокамеру. Це досить просто. Перейдемо до розпаковки наступних фігурок серії. <clears throat> На прикладі першої фігурки я покажу, що досить просто знаходити фігурки вручну. Для цього потрібно знайти якийсь дрібний, якусь дрібну детальку, по якій можна оприділити, хто в нашому пакетику. В даному випадку мені пощастило. Досить просто знаходиться велика кістка, і ми можемо передбачити, що в цьому пакетику вовкулака. Починаємо розпаковку. Ми не помилились, це дійсно вовкулака. Ось я покажу, <clears throat> як виглядає вкладиш. Отаким чином виглядає вкладиш. З іншого боку в нас пароль до гри, щоб відкрити персонажа, і деякі невеличкі схемки, щоб складати фігурки.
Отже, вовкулака. У фігурки суцільна вовча голова. Є хвіст, він гумовий, досить приємний на дотик. Значить, наш вовкулака, наш вовкулака вбраний у розірваний одяг. На сорочці у нього є напис «Кел». До речі, така сама сорочка була у лісоруба із п'ятої серії. Можливо, це він і став перевертнем. В руках вовкулака тримає довгу кістку. Ймовірно, це стегнова кістка, але важко згадати фігурку з такими довжелезними стегнами. Можливо, це стегно якоїсь топ-моделі. Шукати цю фігурку дуже просто, враховуючи, що треба намацати оцю довгу кістку, і можна також шукати вовчу голову. Розпаковуємо наступну фігурку. І це муха-монстр. Фігурка велетенської мухи, суцільна е, гумова голова, прозорі крильця. Е, ось такий от е, комаший принт, комаше черевце е, на тілі, е, такі е, волосинки, які е, переходять з тіла на ноги. Значить, і е, на одній з рук мухи монстра е, є велетенська клешня. Ця клешня вперше була використана в лего наборі піратів Карибського моря в відомого капітана летючого голландця Девід Джонса. Муха-монстр – це створіння монструозного вченого, якого ми, я сподіваюся, знайдемо в одному з подальших пакетиків. Як варіант, муха-монстра можна використовувати в сетах Galaxy Squad в якості воїна ворожої раси комах, або в сетах з черепашками ніндзя в якості Бакстера Стокмана. Тому що справжнього Бакстера Стокмана від Лего ми навряд чи побачимо, враховуючи, що ліцензія на виробництво черепашок перейшла до Mega Bloks. Щоб знайти фігурку, шукаємо крильця, можна шукати голову, легко можна намацати ріжки, хобот. Також можна цю фігурку шукати, якщо знайти тіло, і знайти оцю велетенську клешню.
Продовжуємо розпаковувати фігурки. Наступна фігурка в нас це фігурка менеджера середньої ланки у понеділок вранці. У нього були бурхливі вихідні, і він виглядає таким чином. Е, ну, ні, насправді це фігурка зомбі-бізнесмена. Зомбі-бізнесмен іде на роботу. У нього ось такий е, невиспаний вираз обличчя. Е, підтікає з рота трішки слина. Е, одяг брудний і розірваний. Одна лінза окулярів розбита. Е, він вдягнений у костюм не першої свіжості. В руках у нього чорний дипломат та досить цікава газета. Газета називається Zombie Times. На о, в першій сторінці е, стаття, яка називається Brains, тобто мізки. І цікавий момент, е, символ <clears throat> на газеті, ось між написом Zombie і Times, це символ персонажа Токсикіти з серії Нінджаго. Кажуть, що в офісі зомбі-бізнесмена дотепер не помітили його змін, тому що свою роботу він виконує як завжди. Шукати потрібно дипломат, який досить легко знаходиться в пакетику, та оцю газету квадратну по формі. Наступний персонаж. І це Банші. Банші – це фігурка привида жінки. Вона має привидський хвіст. Її сукня, її сукня, як бачимо, розірвана. Ось, ось так вона виглядає. Колір її шкіри блідо-голубий, на очах е, сльози. І найбільшу увагу привертає її е, ось волосся. Її зачіска. Вперше фігурка отримала прозоре волосся, якщо точніше, то прозоро-чорне. Раніше аналогів не було. Вже пізніше це прозоре волосся було використано в сеті з мисливців за привидами, і таке волосся отримала фігурка привида бібліотекара.
Банші – це привид ірландської міфології, вона з'являється неподалік житла людей, які мають померти ближчим часом, і голосно плаче і стогне, передбачаючи сумні події. І щоб знайти фігурку, потрібно намацати її ось цей привидський хвіст. І також обов'язково треба намацати волосся, яке по структурі досить легко знайти в пакетику. Тут є один підводний камінь, привидський хвіст також є в фігурці привида, в якого, щоб відрізнити від банші, потрібно знаходити його ланцюг. Ну, ми побачимо привида, я сподіваюся, в одному з пакетиків, і подивимося, як виглядає його ланцюг. Наступний персонаж у нас зомбі-черлідер з групи підтримки. Ось така весела дівчина. В неї червоні очі, як у всіх зомбі даної серії. З рота також тече слина. Їй бракує, як бачимо, одного зуба. Вона має два чудові хвостики, вбрана в уніформу з буквою Z на футболці. Одяг трішки брудний та подертий, в стилі всіх зомбі. В руках в неї два спеціальних помпона, якими вона розмахує, коли підтримує свою улюблену команду. Її батько – це зомбі-бізнесмен, якого ми вже бачили в даній серії. А її прапрадядько – це зомбі-пірат, якого ми ще сподіваємося побачити в наступному з пакетиків. Шукати треба помпони і волосся з хвостиками, яке досить просто промацати в пакетику. Наступна фігурка, о, це якраз дідусь нашої, нашої зомбі-черлідерші. Зомбі-пірат. Зомбі-пірат. В нього такий злосний вираз обличчя. Він одноокий. Так, має таку класну піратську шляпу з принтом веселого Роджера на ній. Його улюблена зброя – це величезна шаблюка. Також в нього немає одної ноги. Втратив її в бою.
Замість одної кісті в нього ржавий гак. І зомбі-пірат, як бачимо, не дуже охайний. Є версія, що його борода то зовсім не борода, а шар бруду та плісняви. Коли зомбі-пірат потрапляє в море, то акули його не чіпають, а він і сам їх може покусати. Ось такий от дідусь прапра, прапрадядько зомбі-черлідерши. Шукати його найпростіше по цій величезній шаблі, яку досить легко знайти в пакетику. Наступна фігурка – це хлопець в костюмі скелета. Хлопець в костюмі скелета. В нього є маска з черепом. Вона на зав'язочці. Бачите, в задній частині є вузлик такий. Значить, він вбраний в костюм з принтом скелета. В руках в нього гарбуз хеллоуінський. Корзинка у вигляді хеллоуінського гарбуза з ось такою ручкою, яка, як бачите, отак трошечки тяжко перекріпляється. І зараз ми йому дамо тримати його аксесуар. Ось цей е, хлопець потрапив, можна сказати, не в той час, не в те місце. Він е, всього лиш хотів отримати декілька цукерок на Хеллоуін, а попав у компанію справжніх монстрів. Та він не розгубився і вирішив не знімати костюма і прикинутись монстром також. Дуже просто його шукати. Треба всього лиш знайти оцю знайти малесеньку ручку від гарбуза і сам гарбуз. І таким чином ми знайдемо цього персонажа в пакетику. Розпаковуємо наступний пакетик. І це у нас монстр рослина. Монстр рослина. Дуже цікавий персонаж. От голова у вигляді листочка з ротом, з рожевим язиком. На тілі і на ногах в нього принт у вигляді таких ліан з колючками. І ось в руках в нього також ніби руки продовжуються в довжелезні, небезпечні, колючі ліани.
Ось так він виглядає. Дуже класна фігурка. Це ще одне створіння монструозного вченого. Колись це була його домашня рослинка, але він переборщив з добривом і виник монстр-рослина. В різних оглядах я чув і читав про питання та незадоволення фанатів Лего через те, що голова монстра людська. Але дехто вважає, що це взагалі костюм монстра. А проте це зовсім не так. Голова монстра – це ось цей капюшон у вигляді листочка із розкритим ротом. А ця жовта голова мініфігурки – це голова жертви, яку монстр ковтнув цілком. Жертва, як бачимо, виглядає переляканою. Та якщо добре полити монстра і дати йому побільше сонця, він виплюнув свою жертву неушкодженою. Принаймні про це нам говорить Лего-легенда. Шукати монстра найпростіше по ось цим шипастим колючим ліанам та по голові листочку. Розпаковуємо наступну фігурку. І це жінка-тигриця. Жінка-тигриця, в неї вкрите смугами хутро, має вишукану зачіску, тигрячі вушка і хвостик. В руках, так, хвостик забули прикріпити. Потрібно обов'язково прикріпити хвостик, який ж тигр без хвостика. В руках в неї чорний батіг. Він гумовий, м'який, гнеться. І колись була звичайною жінкою, та таємний артефакт перетворив її на тигрицю. Тепер вона дресирує людей у власному цирку. Нагадує варіант звірячого косплею із якоюсь бе де ес ем ноткою у вигляді чорного батога. Найпростіше в пакетику знайти оцей чорний батіг і можна знайти цю фігурку. І наступна фігурка у нас на кінець монструозний вчений, який створив багато-багато монстрів. Так, збираємо. Значить, в нього велика голова з двох компонентів. Він носить вуса і величезні окуляри. В нього, як бачимо, збіжна косина. Вдітий він в лабораторний костюм, захляпаний рожевою рідиною. На руках гумові рукавички, на ногах гумові чоботи. В нього є колба із цією самою рожевою рідиною, якою він захляпався. В колбу потрапила муха.
В колбу потрапила муха, так утворився муха-монстр. Шалений вчений найбільше любить створювати різні небачені істоти. Наприклад, багато жінок мріють про збільшення бюсту, а більшість вчених про збільшення мозку. На відміну від жінок, вчені можуть зробити це самостійно, що і зробив наш герой. Ось так ось він виглядав до експерименту по збільшенню мозку, а ось так він виглядає після. От тепер він став таким гарним. Шукати найпростіше е, колбу, ось цю рожеву, і скальп з окулярами. Наступна фігурка — це привид. Англійською його називають спектр. Ще має бути е, плащик. Ось такий. У нашого привида голова з веселим виразом обличчя. Такий от веселий хлопець. Він е, має накидку з капюшоном. Отак. Накидка, бачимо, трішки дірява. В нього е, привидський такий напівпрозорий хвіст замість ніг. І в руках він тримає той самий ланцюг, про який ми говорили. Е, з допомогою цього ланцюга його і потрібно шукати. Е, ось в пакетику, і можна відрізнити від е, банші. Від банші. Е, так, зараз ми прикріпимо йому ланцюжок. Ось, о, ось так. О. Привид лякає перехожих лязгом свого ланцюга, і його обличчя світиться у темряві. Цього ми, на жаль, зараз перевірити не можемо, але пізніше я обов'язково це перевірю. Ось такий привид з ланцюгом. Наступна фігурка — це гаргулья. Гаргулья. Обличчя з кам'яним виразом. Рога, які кріпляться окремо. Такий скальп з рогами. Загострені крила в гаргульї. Так.
Тіло з принтом, який надає кам'яний вигляд. Тут видно на тілі тріщину. У гаргульї маленькі ніжки. Колись гаргульї встановлювались на дахах будинків біля водостоків, як направляючі води. Коли стали використовувати труби, гаргулії перейшли в варіант декору. Найвідоміші гаргулії сидять на соборі Паризької Богоматері Нотр-Дам де Парі. Бажано мати дві або більше таких фігурок, тоді можна побудувати свій собор і прикрасити його гаргуліями. Це друга міні-фігурка, випущена Лего на честь архітектурної пам'ятники. Перша була Статуя Свободи із шостої серії. Шукати гаргулью досить просто, потрібно знайти оцей скальп з ріжками або крильця, які загострені на кінцях. Так. Наступна фігурка. Це, це Леді Спайдер. Ось, або Леді Павучиха. Це фанатка Спайдермена. Насправді це вампірша. Бачимо по її обличчю з іклами, що вона вампірша. Вона дуже любить павучків. Її плаття прикрашене такою червоною павутинкою. На платті в неї павучки і на волоссі в неї павучки. Зараз в неї ще є мантія, сплетена з павутиння. Ця мантія зроблена з пластику. Така прозора, дуже красиво виглядає. Будемо пробувати вдіти мантію нашій леді. Ось так, це мантія, це комір. Це комір від мантії. Ось таким чином одягається. І в руках у леді Павучихи її улюблений червоний павучок. В нього навіть є власне ім'я, яке я забув. Десь було. Барон фон, фон Шпігельгоф якийсь там. Ось леді Павучиха. Така от класна фігурка в прозорій мантії.
Наступну фігурку розпаковуємо. Наступний в нас Монстр Рокер. Це ще одне створіння монструозного вченого. Монстр Рокер, який схожий на створіння професора Франкенштейна з відомого фільму. У нього двокомпонентна голова, таке тіло вкрито швами, тут пришиті руки, тут пришита верхня частина голови. Монстр Рокер вдітий в джинсовий рокерський прикид. У нього футболка з відірваними рукавами, ковані шузи. На шиї висить така класна рокерська колодка. В руках він тримає червону гітару. Коли монструозний вчений створював монстра рокера, випадково в його черепну коробку він впустив флешку з своїми улюбленими рок, записами рок-гуртів. І тому монстр получився не просто монстр, а монстр рокер. І на спині в нього написано Shock, Shock and Roll. Його легко шукати по цій червоній гітарі. Дуже просто знайти в, в пакетику. Ще я забув сказати, як шукати Леді Спайдер. Леді Спайдер найпростіше знайти. В неї в єдиної в серії трикутна спідниця, і вона дуже просто знаходиться в пакетику. І в нас залишився, у нас залишився останній пакетик. Ми його відкриємо, щоб побачити, що там у нас шалена відьма. Шалена відьма. Шаленої відьми є цікавий аксесуар, спідниця, який навіть прописано в інструкції, як він одягається. Як бачите, це зробити, це зробити ось так не дуже просто. Ось так треба його одягати. Ось е, шалена відьма е, одягнена в е, такий е, фіолетову, фіолетовий плащ. В неї зеленого кольору шкіра, в неї один зуб, плащик її не новий, і шапочка така також не нова, тому що на, на ній є заплатки. В руках в шаленої відьми є мітла, на якій вона літає.
І біля неї стоїть її улюблена чорна кіцька. Ось, кажуть, що зелений колір шкіри у відьми неприродній, а через це, що вона не любить висоту і коли літає на мітлі, її нудить. Шалену відьму дуже просто знайти по оцій мітлі. Вона легко знаходиться в пакетику. Ось вся чотирнадцята серія LEGO мініфігурок в зборі. Можемо уважно всіх роздивитися. Всі шістнадцять монстрів перед нами. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую всім за увагу.